Полегливо просимо вас скупувати квитки для проїзду у касах вокзалу. Інакше керівництво Укрзалізниці буде змушене вдатись до крайніх заходів і скоротити кількість електропоїздів полученням Київ звірівка. Про це мужчина. Ти про кого? Про нього. Такий симпатичний, правда? Не знаю, не помічала. Ти ж Жанка Дурна. Стільки часу тут проводиш на цьому грьобаному вокзалі, а ще жодного разу з ним не заговорила. А що він може мені сказати? Хіба чоловіки для того, щоб з ними розмовляти? М? А для чого? Спорю, ти ще жодного разу не цілувалась. Не кричи так, Ірма. Я була замужем. О, ти? Ніколи б не подумала. Хіба я тебе прошу, щоб ти думала? Жануйся, як торг. Добре. Бачу, не дуже, раз відповідаєш так. Ніби вмерла. А надавай на давай нам п'ять. Тільки дивися, щоб найкраще. Поправимо діло. Усього п'ять залишилося. і повезло ж мені. Я такий голодний, що зараз ці 10 з'їв би. Добре тобі, Жанка. Вже все продала, і тепер йдеш додому віддихати. До завтра, Ірма. До завтра. Я к завжди. Ну ты, Жанка, молодец. У тебя хорошо идет торговля. А на вокзале распугаешь что за угодно, бабовика. Не скажи. Жанка, а может, перекусить хочешь? Пирожок горяченький. С картошкой? Не, не. Чому скаже ти не віриш у мене? Допоможи мені хоч раз. Дай мені його, прошу тебе. Пообіцяю, що незабаром щось зміниться. У моїх з ним стосунках. Ти сьогодні так не обично Жанка, та так молодість згадала. А дайно мені Ірма найкращий свій пирожок. Рожок треба заслужити Вань. Скажи, як сонце? Ну, для початку запроси мене в кафе, Не вопрос, коли. Після дочечко в четвер, який мужчина. Хто? Ваня. Ваня? Ну, черговий по вокзалу. О, тільки не кажи, що ти не знала, як його звати. Стільки часу тут продаєш на цьому грьобаному вокзалі. А Зовсім не цікавишся людьми, яких бачиш кожен день. Він мене хоче, це видно. Але я от не знаю, чи відповідати на предложення. Чого? Якийсь у нас задум? З таким не буде легко, Бо, не дійся, а потім облом. Може вам допомогти? Може щось порадити. Чесно кажучи, я була тут останній раз у дев'ятому класі. Пам'ятаю тодішню бібліотекарку. Таку дуже культурну. Вона мала таку величезну родинку на носі. Івана Степанівна покінчила з собою. То що вам принести? Ви вже вирішили? Я зайшлася до на вулиці Хортовина і мені погано. <кхи> Може, викликати швидку? Мені зараз стане краще, і я піду. Знаєте, я все-таки принесу вам щонебудь. Нехай на столі буде хоч якась книжка. Не можу дивитися на це неподобство. У читальному залі читають книжки, а не ховаються від хуртовини. Наше мені таку грубу. Я не прочитаю. А я на це і не сподіваюсь. Ви робіть вигляд, що читаєте. Це як? Ну, дивіться на неї. Я спеціально вибрала з картинками. Пиріжки, будь ласка. – гривень. Ти що на мене навіть не глянеш? Що ти тут робиш? А що я не можу вже на вокзал прийти чи що? Ти його приватизувала. Ще ні. Куди сідаш? Ну, Можна і так сказати. На край світу, поїдеш зі мною? Жанк, а ти що, свій мужика знайшла вже? Хоче розрізована така, наче проститутка. Знайшта, да? І що? Лучше за мене. Не твоє діло. Дай мені спокій. Так я хочу з тобою потолкувати. Та вже потолкував. Ох, які ми острими. Мало доброго вчителя. Ага. А що з ними сталося, Жаночка? Ми ж були такі влюблені. Однієї влюбленності мало. Правда, а може ти мене просвітиш? Що ще треба? Слухай, не мішаю, у мене робота. Та почекає твоя робота. Так, що ти з мене хочеш? Ти просив сюди оплакувати своє щасливе минуле. Ми з тобою чужі люди, Юра. Хіба? Ти мене що? Зовсім зовсім не любиш. Ранко, ти не хочеш? Ні, ні, я не курю. А що так? Курити приємно. Та я від куріння задихаюся. І одяг смердить. А туалетна вода нащо? Мені ще ніхто ніколи не сказав, що я смердю. Чоловікам подобаються курящі жінки. Курящі жінки вони як то незавісимо виглядають. І неприступно. А для мужчин це виклик. Ірма, подиви за пиріжками, я в туалет хочу. Звичайно, Жанко. Іди в туалет. Я тепер реалістка. Я розумію, що він ніколи на мене не подивиться. Він загарний для мене. Він такий гарний. І все. Я не вірю в тебе, а ти в мене? Ми свободні. Заслужити? Що значить заслужити? Хіба я досі не заслужила? Я нікого не вбивала і не крала і маму поховала по-людському. Що значить робити добро? Хіба я зла? Дивись, якщо в цей раз обдуриш, то я заб'ю вікно. Що сьогодні будете читати Жанна? Як завжди павлено. Я, до речі, знайшла один вірш про хортовину. адже вам не стане зле від поезії? Не знаю. Не пробувала, циферблат годинника на розі, Хуртовини снігом замили, нам з тобою видно по дорозі пойшли, нікуди не прийшли, знов ці самі вулиці незрячі, і замету хвиля снігова, нам з тобою легко. Неначе вітер нам підказує слова. Можна вас дещо попросити? Так, прошу, просіть. Може, моя просьба видасться вам странною. Ну що, ви я ж сама странна? Може, раптом ви знаєте таких людей, які зараз в біді потребують допомоги? Або дізнаєтесь про таких дуже бідних, нещасних людей, яким треба допомогти. Прошу вас. Скажіть про них мені. Жанна, яка ви добра, яка милосердна людина. Сьогодні невеликий улов не те, що вчора. О, Абібас. О. Вставай, дядя, приїхали. Давай, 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 давай. Проста без цими пияками. Вони пиваються где-то в Києві, та повзає електрички до і вважай море по колінах. А ти Степа тут у вже роби з ними, що хочеш. Бери ни матолом, здавай. А я що, приписався з алкоголіками нянчитися, мене робота до десятої, потім сім'я і діти. І Що би, я без тебе робив, Ні, За що не переживай, я все зроблю. Слово честі, якби я не був жонатий. Йди Стьопа додому. Слухай, Жанка. Я давно хотів у тебе спитати. Ці мужики, ну вони вже ж кончені. Не кажи так, Стьопа. Вони просто п'яні. Я маю ввиду, що ніхто за ними не спохватиться. Їхнім родичам до самої Фіні, чи вони живі, чи вже ні. А тобі, Жанка, який в них інтерес? Ніякого інтересу нема. Ти, Жанка. Кожного вечора доправляєш кончених алкоголіків з вокзалу додому. Напевно, години три з ними дохаєшся. Мусить бути якийсь інтерес. Я в альтруїзм дітського сада не вірю. Ти чистиш їхні кошельки? Ні, ну ти маєш на них повне право я зішов. Ти байкаєшся з цими конченими алкоголіками, тягаєш їх на собі по 3 кілометри. Я Яподобіжанка даже... Зарплату від указали сниці за такий дублик. Кошельки, що кошельки, там напевно одні коменяки наличі, а? Дивися, куди ти себе загнав? Гаразд. Я заберу собі білі, а жовті лишу тобі. Я боюсь. Чого боїтеся, Віка? Понимаешь, Жанка? Я цілими днями жарю пирожки. Даже ночью думаю о пирожках. А если не думаю, то жарю. А если не жарю, то думаю. Я боюсь. Чого боїтися, Баба Віка? Смерти, Жанк. Смерти боюсь. <laughs> Будешь пирожок? Я буду пирожок. Две пятьдесят. А знаєте, я можу віддати пирожок за дурно. Це останній. Я завжди так роблю. Останній пирожок віддаю задурно. У мене така традиція. Добре, я беру пирожок за дурно, але натомість допомагаю вам відтягти сумку додому. звати Жанна. Мене звати Жанна. Дуже приємно. Іван. Ви, Жанна, недавно почали продавати пирожки на вокзалі. Можна сказати і так. Точно недавно. Я помітив би вас. Ви в цьому впевнені? На 100%. Може. Жанна, може, підете якось зі мною в кафе? В кафе? Ну так. Не знаю. А ви тут живете? Так. Давно. Гарний район. А ви одружений? Я? Ні. Добре. Не знаю. Деколи так хочеться, щоб хтось спитав, про що я думаю. Про що ви думаєте? Мені стидно зізнаватися до завтра, Іван. до завтра, ж. Баба віка, Баб вік. О боже. Що ж тепер буде? Баба Вика, что будет теперь? Милая, дурочка, сядь рядом со мной. Да треба сидеть, треба что-то делать, треба выкакаться в Жанна, он всегда был рядом со мной, а я его... Не видит кто? Он кто вид? Бабовика? Один пирожок, будь ласка. Дві Я думав, мені безплатно. Безплатно тільки останній пирожок. Йдемо сьогодні в кафе, Жанна. Не знаю. Ну рішай уже. Мені треба подумати. Недовго роздумуй, бо я можу роздумати. Якщо можеш, то роздумуй уже. О восьмій годині чекатиму тебе біля твого дому. Я не знаю, чи прийду. Тоді ти розіб'єш мені серце, і всі поїзди по всій Україні зупиняться на знак трауру. А мені що я не їжджу на поїздах? Зі мною будеш їздити до восьмої. До восьмої. Видиш? Куди? До свидання. На яке свидання, Ірма. Ірма. Не трохи себе корчила. А сама, блядь, натуральна. Мужика в мене уводиш. Ти що, зі мною водитися вздумала, мал покончити? Що б я тебе більше тут не бачила. Я нікого в тебе не уводила. Люди не уводяться. Ваня. Що ти тут робиш? Оце так зустріча. Встреча. Оце так встреча дійсно. Я взагалі збиралася на день рождення до однієї. Але помниться хтось недавно грозився мене в кафе повести. Якщо пропозиція залишається в силі, то я згодна. Ладно, так і бить? Я чекаю на одну людину. Якщо не Женку, Ванечка, то тобі не повезло, дорогої. Я її ще півчаса назад зустрічала у парку зі Степою кондуктором. <світ> Я не напрошуюсь, Вань. Ніколи другої не була і не собираюсь. А Почекай! З тобою так трудно домовитись, якась ти не непонятна. Жінка має бути загадочна, Ір. Th Janko, o tysiąc, bo już na